Цілий день лялька Оленка гуляла, гралась, навчалась. Аж ось настав вечір, треба йти відпочивати, зорі в небі виглядати. Спи, моя гарненька, баю-бай, баю-бай, лялю моя люба, вічка закривай. Темна ніч настала, будемо ми спати, лялю мою любу ніжно колихати. Діти, що ви бачите на картинці, ніч чи день? Так, ніч. На дворі темно, в небі світить місяць та зорі, місяць один, а зірочок багато, і вони маленькі. А на цьому малюнку чого не вистачає? Так, зірочок. Давайте їх намалюємо. Для роботи нам потрібно аркуш паперу, гуашева жовта фарба, ватна паличка. Але спочатку пограємо із пальчиками. Зорі в небі запалали. Місяць круглий походжає. Спадки треба вже іти. Набиратись сил, рости. Молодці. Починаємо малювати. Однією рукою тримаємо аркуш паперу, в іншу беремо паличку, вмокуємо у фарбу та робимо відбиток на папері. Малюємо маленькі зірочки, розміщуємо їх по всьому небі. То що, дітки, ми малювали? Так, зірочки, їх багато, вони маленькі, жовті. Разом з місяцем зірочки будуть оберігати сон ляльки Оленки. Молодці, до нових зустрічей!